Ось це Asus Vivobook S S п'ятдесят п'ять нуль сім, один з перших ноутбуків на новенькому Snapdragon X Elite. І він буде учасником ще не одного відео, адже все ще порівнювати і порівнювати, проте сьогодні ми поговоримо про нього у відриві від усього іншого. В той же час я не хочу займати занадто багато часу на маркетингові усілякі слова та порівняння, на кшталт «він приємний, як подих ранкового вітру наприкінці липня місяця», чи його дисплей, наче очі вашої улюбленої людини. Тому спробуємо такий формат. Я коротко розповідаю про те, що є майже у всіх ноутбуках Asus, просто нагадаючи про це, а на цікавих моментах зупинимось трохи детальніше. Домовились? Порівняння з Intel і A M D будуть, не переймайтесь, але в окремому відео. А ви в коментарях до цього напишіть, що саме ви хотіли побачити в такому порівнянні. Вітаю вас, шановне панство, на зв'язку Агностик, і сьогодні ми говоримо про один з перших ноутбуків на Snapdragon X Elite і поки що єдиному нормально доступному ноутбуці з цим процесором в Україні. Не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. Почнемо з дизайну. Це суцільно металевий ноутбук, не з металу тут хіба що рамка навколо дисплею, клавіатура та тачпед. Усе інше суцільний метал. Проблеми з цим немає і ноги користувачу нічого опікати не буде, бо що, правильно, розповім пізніше. Кришка відкривається на сто вісімдесят градусів і окрема вдячність за добре відрегульовані петлі, які витримують баланс між легким відкриванням і люфтом від якої-небудь вібрації. Чи надійний він? Так, бо проходить тести стандарту армії США міл ес сі ді вісімсот десять ейч. Роз'ємів тут вистачить усім, ю ес бі сі реалізовані за допомогою ю ес бі чотири, проте це не Thunderbolt, зважайте на це, якщо для вас це важливо. Є навіть картрідер, бо позиціонування у нього напівкрієйторське, тож зайвим не буде. Але картрідер microSD, і я вважаю, що місця тут вистачило для того, щоб встановити повноцінний ес ді-слот. Далі клавіатура, суперприємна, як у всіх Vivo та ZenBook'ах за останні років п'ять, мабуть. Я набрав на ньому вже не одну тисячу слів і можу гарантувати це. З цікавого, наявність однозонної ар джі бі підсвітки. Можете гратися як вам завгодно. З нецікавого обрати комбінацію сірого корпусу і сірої клавіатури, ну це ще треба було дуже сильно постаратися. За деяких варіантів зовнішнього освітлення інколи от взагалі нічого не видно, що там за букви. До речі, тільки українські та англійські, і ще й підсвічуються вони рівномірно. А саме підсвічування клавіатури вміє автоматично регулюватись в залежності від зовнішнього освітлення. Несподіваним тут для мене став дисплей. Несподіванка не в тому, що він весь класний, о лед, три ка, сто двадцять герц, сто відсотків покриття ді сі ай пі три, автояскравість і так далі. Ні. Несподівано було те, що він шістнадцять на дев'ять. Так, останні два роки нас усіх перевчали на шістнадцять на десять, а тут раптом на тобі. Причини такого рішення мені невідомі, хоча деякі з них я, можливо, розкрию наприкінці нашого відео. Чудовий, насичений, яскравий дисплей. Для роботи можна обирати один з потрібних вам профілів, а так як він калібрований, то підходить і для усіляких крієйторських задач. Окремо я хочу сказати декілька слів про розблокування та сек'юрність. Для цього в ноутбуці є отут інфрачервона камера, яку можна використовувати не тільки для розблокування самого ноутбуку, а й, наприклад, для підтвердження своєї особи, коли треба вводити на паролі, інформацію банківської картки і так далі.
Працює швидко та зручно, як загалом зараз і усюди, де воно є. Але моє серденько вкрала швидкість виходу ноутбуку зі сну. Я без перебільшення заявляю, серед існуючих Windows ноутбуків цей прокидається найшвидше. Причому йому абсолютно байдуже, скільки він лежить в тому сні, годину, день чи тиждень, ви просто відкриваєте кришку і він одразу ж прокидається. Це так, як мало працювати завжди, але от тепер це нарешті працює так, як треба. Ну а працює це так завдяки найголовнішій зірці і особливості цього Vivobook S п'ятдесят п'ять нуль сім – процесору Snapdragon X Elite. І тут я дозволю собі трохи лірики, роздумів та водички. Це найпростіша версія цього чіпа в Elite версії, бо найпотужніша вісімдесят чотири сто є тільки в самсунговських ноутбуках ексклюзивно, і той ноутбук щось там взагалі тільки для бізнес-сегменту чи щось таке. Менше з тим, тут встановлений ікс один і сімдесят вісім сто, що має три кластери однаково потужних ядер Orion, яких загалом тут дванадцять штук з частотою не більше три і чотири гігагерци. Потоків також дванадцять, графічний прискорювач Adreno ікс один вісімдесят п'ять має три і вісім терафлопси, ен пі ю Hexagon сорок п'ять тераоперацій за секунду та просто феноменально швидка пам'ять ел пі ді ді ар п'ять ікс зі швидкістю вісім тисяч чотириста сорок вісім мегагерц. Це те, що вам треба знати по цифрам. Тепер давайте трохи теорії, через що взагалі процесор потребує окремої згадки. Якщо дуже коротко і спрощено, то для звичайного користувача ноутбуків завжди існував варіант виключно одної звичної у всьому світу архітектури ікс вісімдесят шість. На смартфонах же ми з вами використовуємо чіпи архітектури ей ар ем. Глобально та дуже спростивши, вони, ці архітектури, відрізняються за трьома параметрами: набори інструкцій, доступ до пам'яті та акцентованість. ей ар ем використовує обчислення зі скороченим набором інструкцій, тобто RISC, тоді як ікс вісімдесят шість використовує обчислення зі складним набором інструкцій, тобто CISC. RISC має набагато менше інструкцій, ніж CISC, і кожна базова інструкція виконується за один такт. Інструкції CISC можуть бути складними та виконувати кілька завдань в одній інструкції. Складний набір інструкцій CISC ускладнює розробку чіпів ікс вісімдесят шість, оскільки чіп повинен мати можливість враховувати складні інструкції, що робить чіпи ікс вісімдесят шість зазвичай дорожчими та, що важливо, більш енерговитратними, хоч і більш продуктивними. Саме тому ікс вісімдесят шість на смартфонах взагалі не прижився, хоча спроби були. Якщо все це підсумувати, то виходить, що ей ар ем має низьке енергоспоживання, генерує менше тепла та простіше у виробництві. В той же час він має нижчу продуктивність за тієї ж тактової частоти, має обмежену підтримку програм та софту, що в свою чергу теоретично може спричинити замкнуте коло проблем відсутності софту. Ну а ікс вісімдесят шість, відповідно, краще підходить для інтенсивних складних обчислень, підтримує складні набори інструкцій і так далі. Проте все це ціною більшого енергоспоживання та виділення тепла. Щодо його продуктивності, я спробую вам розповісти на власному прикладі. Сиджу я тестую його в DaVinci, чотири ка, десять біт, все працює, плейбек відтворюється. Не ідеально, звісно ж, а проте цілком спокійно і без нервів можна працювати.
Потім розумію, що чогось не вистачає, а не вистачає того, що мені не пече в ноги і я не чую роботи системи охолодження. А все через те, що я забув переключити режим роботи пошепки, який обмежує теплопакет та частоти і не вмикає систему охолодження. Мій ноутбук з чотирнадцять дев'ятсот на сорок дев'яносто в такій задачі з'їв би мені усі ноги і все, що в нього є батареї, і гудів би навіть при просто відтворенні відео. Тобто цей процесор дозволяв мені монтувати чотири ка, при цьому споживаючи десь п'ятнадцять ват при частотах в два і два гігагерци по всім ядрам і не вмикаючи систему охолодження. Потім я включив стандартний режим роботи, він почав споживати десь сімнадцять ват, але кулери так і не увімкнулись. В режимі продуктивності так, вже вентилятори було чути, але тільки якщо прикласти ноутбук до вуха. Тому я можу стверджувати, що ось це найтихіший і найхолодніший Windows ноутбук з тих, що я бачив. Але одразу перестрахуюсь і скажу, що я ще не бачив нові Ryzen, може там також все добре. І хотів би я сказати, що усе так чудово усюди, на сто відсотків і до максимальних температур його можна розігнати тільки стрес-тести, це взагалі ідеальне рішення для усього на світі, але ні. По-перше, Premiere. Adobe випустили Photoshop під ей ар ем, а от Premiere поки що ні. І як і інші не ей ар ем програми, він працює завдяки вбудованій у Windows емуляції, назвемо її так. І якщо запуск якихось звичайних ікс вісімдесят шість програм не буде помітним для користувача, бо там втрачається не так багато продуктивності на емуляцію, то у випадку з Premiere зійшлись просто усі зірки. Він і на ікс вісімдесят шість вижирає усе, що тільки можна, а тут ще й не своя архітектура не оптимізована, а ще й сам Premiere кривий, як я не знаю що. Тому ситуація наступна. Premiere буде їсти від п'ятнадцяти і до максимально можливих шістдесяти п'яти ват, в залежності від того, як йому захочеться. При цьому температури навіть при максимальному навантаженні під час рендеру не перевищують сімдесят градусів. До речі, навіть в стрес-тесті, тобто при довгостроковому стовідсотковому навантаженні на процесор і роботі усіх ядер по три і чотири гігагерци, температури не перевищують показник у вісімдесят градусів, тому тротлінг на цьому ноутбуці – це щось невідоме взагалі. І навіть в стрес-тесті система охолодження не працює не те, що на максимум, но десь наполовину, тому що їй нема для чого це робити. Такі температури не потребують сильного охолодження. Звісно, таке навантаження може давати не тільки неадаптовані програми, бо є софт, який апріорі вижимає всі соки заліза. Наприклад, той же Blender завантажить його на максимум, як в принципі і будь-яке залізо, в принципі, яким би воно не було, тому що така його специфіка роботи. Проте в той же час адаптована під ей ар ем і звичайна ванільна версія відрізняються в часі рендеру, що доволі показово. Стосовно того, що працює, а що не працює. В інтернеті вже є купа сайтів та документів, де зібрано, що запускається, що ні. Я ще раз наголошую на тому, щоб ви написали в коментарях, що ви хочете, щоб я протестував на наступних, е, в наступному відео, де буде Intel, A M D і X Elite. Проте зараз можу сказати наступне. Переважна більшість програм, які використовуються потенційними користувачами цього ноутбуку, або вже мають адаптовані версії, або отримають їх в найближчому майбутньому, або навіть не адаптовані працюють так, що ви і не помітите різниці. Беззаперечний мінус всієї цієї історії – це ігри. Не те, щоб ця категорія ноутбуків відрізнялася якоюсь там ігровою продуктивністю колись, проте Intel і тим паче A M D значно просунулись в цьому питанні. Гола продуктивність X Elite трошки краще у порівнянні зі старою X E графікою, проте поступається мобільним Radeon і Arc. Але проблема тут навіть не в цьому насправді. Ось старенький перший Stalker видає дуже приємний F P S навіть на високих і Full H D, проте таких артефактів я не пропам'ятаю взагалі. А ну і ще один аспект, про який треба згадати, про те, що усі мої висновки базуються на досвіді роботи від батареї. Так, нарешті настали ті часи, коли ноутбуки стали дійсно портативними пристроями, і їхня потужність може проявити себе не тільки від мережі, а й від батареї. Тому, наприклад, беручи за приклад все той же DaVinci, при середньому споживанні в п'ятнадцять ват, батареї сімдесят ват годин, мені цілком вистачить на чотири-п'ять годин роботи. В залежності від задачі та ситуації цей час може змінюватись, звісно, проте уявити, що я зміг би комфортно монтувати на своєму особистому ноутбуці стільки часу, просто нереально. Але знову ж, якщо ви, наприклад, запустите годинний рендер в блендері, то, відповідно, трошки порахувавши, виходить, що вам вистачить ноутбуку на приблизно годину. При офісному використанні, тобто браузинг, робота з документами і так далі, споживання сміхотворне. І тут дійсно можна говорити про повний сонячний день роботи. І коли вам ноутбук пише, що йому залишилось дванадцять годин роботи при такому споживанні, як зараз, то так воно приблизно і буде. Тому автономність – це безсумнівно перевага як і Snapdragon X Elite, так і конкретно цього ноутбуку. Ще пару слів треба сказати про A I, бо у нас же тут окрема клавіша під Copilot виділена, і взагалі Copilot плюс P C і так далі. Щодо застосунків, таких як Paint, наприклад, який отримав підтримку нейромереж, чи студійних ефектів Windows для роботи з камерою, воно все працює і все працює на N P U і працює швидко. Найголовніша особливість Windows, така як Recall, що мала допомагати вам знайти взагалі що завгодно і де завгодно, поки що станом на зараз не працює. Але ходять чутки, що в бета-збірках її наче як починають вмикати. Сенс в цього N P U є, він буде збільшуватись постійно, цей сенс, бо вже всі виробники процесорів роблять N P U, відповідно і розробникам софту вигідно його використовувати. Тому питання, коли частину задач перекладуть з графічного і центрального процесору на нейронний, це виключно питання найближчого часу.
Що ще? Звук пристойний, дивитись фільми, YouTube та дзвонити з кимось по відео можна без проблем. Якість мікрофонів та відео ви можете оцінити самостійно, як на мене, також дуже непогано, ще враховуючи те, що зараз там внизу стоїть е, як воно там, акумулятор, трансформатор, інвертор і так далі, все це гуде.
Тож давайте до висновків. Насправді я думаю, що Asus зробили найхитріший трюк з цими новими процесорами. Вони поставили його не в ZenBook, де він цілком міг би бути, бо там тоненьке, все таке і так далі. Вони поставили не топово доступну версію процесору. І я думаю, але це виключно мої здогадки, що таким чином вони убезпечили себе від можливих теоретичних проблем, які могли б виникнути з продуктивністю цього процесору. Бо ZenBook – це як ніяк флагманський продукт, а Vivobook S – предтоповий варіант, який в усьому класний і крутий, проте має не настільки круте позиціонування, як ZenBook. Я думаю, що з часом ми цілком можемо побачити який-небудь Vivobook без приставки S, на якому-небудь X плюс та без вентиляторів взагалі, бо там і теплопакет буде меншим, і його цілком спокійно можна пасивно відводити. Зараз же, так, це ще не ідеальний продукт. Так, не увесь софт ще адаптовано. Так, місцями є причини взагалі його не обирати, якщо ви користуєтесь специфічним софтом чи Linux, бо поки що Qualcomm ще не надали все потрібне для того, щоб Linux тут нормально працював. Також не зовсім вдалим можна назвати вибір кольору клавіатури на сірому корпусі. Проте загалом це чудовий тонкий та легкий металевий ноутбук, який для багатьох користувачів може стати приємним здивуванням з величезною автономністю та іншими беззаперечними плюсами. Ось таким вийшов Asus Vivobook S S п'ятдесят п'ять нуль сім. Пишіть в коментарі свої пропозиції щодо тестування ноутбуків з найсучаснішими ей ай-процесорами. Ну а з вами на зв'язку, як завжди, був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.